Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один учасник окупаційних угруповань. Бойовиком виявився 41-річний уродженець Луганщини.
Як встановило слідство, з 2014 року бойовик приєднався до штурмового артилерійського підрозділу «Тайфун». Після реорганізації так званої армії Юга-Востока він вступив на військову службу у новостворену 10-ту окрему артилерійську бригаду. У складі штурмового підрозділу він брав участь у боях за міжнародний аеропорт Луганськ та окупації Довжанська. Бойовик безпосередньо обстрілював українські позиції з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто участь у терористичній організації. Його засуджено до 15 років ув'язнення з конфіскацією всього належного йому майна.
Бойовик переховується на тимчасово окупованих територіях України від правосуддя. Розслідування проводили слідчі Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.